Друзі, якщо у вас немає можливості читати комедію Івана Франка «Учитель», дивіться це відео. Це історія про сільського шкільного вчителя. Написав комедію Франко у 1896 році. Події відбуваються в той самий час в глухому гірському селі. До речі, вперше ця п'єса була опублікована під назвою «Кого зненавидять боги?». Це початок латинської приказки, яка має закінчення «того зроблять вчителем». Актуальна, як на той час назва «Чи можна уявити собі більш складний шлях, ніж вчительський?» Нагадаю, що п'єси – це суцільні діалоги, майже без авторського тексту. Отже, події першої дії відбуваються на подвір'ї перед школою. Поруч є город, на якому працює Юлія, дівчина 20 років. Вона сестра вчителя Омеляна, якому 35 років. Сам Омелян дзвонить у шкільний дзвінок. Брат з сестрою приїхали в це село 3 дні тому, щоб дітей навчати. Попередній вчитель працював тут 15 років, а потім помер. Тепер призначили Омеляна Ткача. Щоб ви розуміли, в чому там справа, так в тому, що в багатьох сільських школах того часу був лише один вчитель на всю школу. Так ось, втомився я, каже він сестрі. Звісно, втомився. Ти ж все робиш сам, а в тебе мають бути помічники. Чого у нашого війта помічників не вимагаєш? Друзі, війт – це головний на селі, типу старости. Ой, якось воно буде, відповідає Омелян. Я ж вчитель, а не скандаліст. Да? І кого ти вчиш? Де твої діти? Не ходять вони до школи. За 3 дні, як ми тут, ніхто сюди не прийшов. Можеш дзвонити скільки завгодно. До них підійшов війт Микита. Юлія відразу до нього. Пане війту, ну як так? Вже 3 дні пройшло, а ви жодного помічника нам не дали. Треба ж дрова нарубати, замести, в школі порядок навести. Та я казав Ільку, ну і де він? Не знаю, мабуть, не хоче. Ну а помічник нам треба? Та треба. Ну як нам бути? Не знаю, якось воно буде. Якось не буде, ви мусите когось нам дати. Ну то що я зроблю, як він не хоче? Не буду ж я його силувати. Ну то значить когось іншого треба. Та треба. Давай зачекаємо. Може, хтось захоче.
Юлія махнула рукою і пішла до школи щось робити. На подвір'ї залишились війт і Омелян. Дружина? Питає війт. Сестра. Пане вчителю, а ви жид? Бо борода як в жида. Ні, я не жид. У нас в селі тільки жиди з бородою. Коли поголите її, повірю, що не жид. Я вже півгодини дзвоню у дзвінок. Де діти? Та хоч до вечора дзвоніть, ніхто не прийде. Чому? А ніхто до жида вчитись не піде. Ясно. Добре, поголюсь тоді. І це буде правильно, бо Ілько так і сказав, що до жида не піде працювати. А діти прийдуть вчитись? Ні. Нащо їм та школа? Як це нащо? А нащо у вас в селі є школа? Так влада захотіла, то й зробили школу. Ми ж люди були проти. Ця школа на наші плечі лягла, щоб її. Чоловіки говорили різними мовами. Один освічений, інший ні. Взагалі геть один одного не розуміли. Ця школа для добра зведена, щоб ви людьми були. А без неї ми ким були? Псами? Ні. Людьми були. Людьми, але темними. Вас же легко обдурити, ошукати. А що ж ви тоді такі освічені, в селі з голоду гинете і нашої ласки чекаєте? Не виходить у нас розмова. Я ж сюди не зі своєї волі приїхав працювати. Мене шкільна рада направила. Мій обов'язок вчити, а ваш обов'язок зробити так, щоб діти до школи ходили. Бла-бла-бла. Пане вчителю, хочете з нами нормально жити, то живіть, як ваш попередник вчитель. А як він жив? Добре жив. Працював в полі, в городі, худобу годував, щось іноді писав, а дітей до школи не гнав. І все? Не все. До нього в неділю діти приходили, так він їм малюнки показував, пісні з ними співав. Оце і вся наука, а вже ж. А пан інспектор до вас приїздив? За 15 років разів 5 приїжджав. Звісно, то був геморой для нас. Доводилось школярів із сусіднього села позичати. У Омеляна очі на лоб полізли, як таке почув. То ви думаєте, що так має бути і надалі? А вже ж, так і має бути. Тобто мені господарювати, за вчительство гроші брати, а на показ для інспектора хлопців із іншого села позичати? Саме так. А в чому проблема? Для чого наших дітей мучити і від роботи відривати?
Але ж я мушу навчати, це мій обов'язок. Я задарма хліба їсти не хочу. А якщо ви хочете мати такого вчителя, як був до мене, то звертайтесь до шкільної ради, щоб вам іншого дали. Якщо завтра не буде дітей в школі, я напишу скаргу до влади. Нічого у вас не вийде, пане вчителю. І знову Омелян не міг нічого зрозуміти. Як це не вийде? А хто мені завадить? А як ви листа до влади збираєтесь передати? Я накажу, щоб жодного вашого листа на пошті не приймали і все. А якщо я сам віднесу вперед? Це треба мати гарні ноги, гарне здоров'я і 3 дні ходу в один бік. Ну то я піду. А як підете, то ми скаргу на вас напишемо, що ви школу залишили і до міста пішли. Бідний Омелян почав задихатись, він не розумів, що йому робити, як бути. Заспокойтесь, пане вчителю, все буде добре. Ви до нас по добру, і ми до вас так само. Ви нас не лякаєте, і ми вас не будемо. Домовились? А бороду приберіть. Не домовились. Все одно буде по-моєму, сказав розлючений Омелян. Не смієте мені вказувати, я не ваш слуга. Я буду навчати дітей у школі. Війт спокійно сплюнув. Ну, робіть, як хочете, і пішов геть. А Омелян пішов до сестри. Спечи мені хліба, я в місто піду. В місто і пішки, поясни. І Омелян розповів про розмову з війтом. Але йти пішки через гори небезпечно, можуть вбити. Я тебе не відпущу. Все одно піду, в мене револьвер є. І Омелян пішов дрова рубати. До школи підійшли двоє – Ілько Товкач і Семко Загонистий. Покличте вчителя, попросив Товкач у Юлії. Розмова є. А, бачу, він дрова рубає, то ми зачекаємо. І не соромно вам стояти і дивитись, як вчитель дрова рубає. А хіба працювати то сором? Дуже дотепно. Влада обіцяла, що в нас будуть помічники, а ніхто за 3 дні так і не прийшов. Ну, то може вам було слід до нас прийти і попросити? Ні, не слід, бо потім би ви казали, що ми ходимо до вас жебрати. І що? Корона би з голови впала. Це ж ви на наш хліб прийшли, а не ми на ваш.
Ой, все. Юлія втомилась щось пояснювати, пішла до хати. Гаряча дівка, каже товкач куму. Покликали Омеляна, привітались. Розмову почав загонистий. Пане вчителю, така справа. Я взяв у нашого жида Вольфа, ми його Вовком називаємо, дві пари волів. Так влітку на полонині одну пару ведмідь вбив, а другу пару ми продали за 5,20. Гроші віддав жиду і, відповідно, ще маю такий самий борг перед ним. Мені ж працювати треба і ті гроші заробити. То я хочу в нього взяти ще дві пари волів. А жид вже не дає, хоче, щоб за мене хтось поручився. Я привів йому свого кума Ілька. Жид каже, що цього замало. Каже, якщо ви за мене поручитесь, то він дасть волів. Омелян спершу геть нічого не зрозумів. Тоді йому хлопці ще раз пояснили. Та я ж вас навіть не знаю, вперше бачу, каже Омелян, яка ще порука? Місцевий я, Семко Загонистий. Да він хороший дядько, каже Товкач, можу поручитись. А ви хто такий? Я і вас вперше бачу. Я Ілько Товкач, ваш сусід. Так це ви мусили мені в школі допомагати? Я. І що, допомогли? Ну я же не слуга у війта, мені пофіг, що він там говорить. У нас в селі все по-сусідськи. Ви зробите комусь добре, то і вам зроблять, навіть вдвічі більше. Хлопці, я не збираюсь нікого просити щодо того, що має бути за правилами. Чого за 3 дні не прийшли? Чого? Часу не було. Неправда, я бачив, як ви ходите і байдикуєте. Хто вам наказав не ходити до мене? Війт? Товкач задумався, чи казати правду. Не війт, то жид Вовк наказав не ходити. Він у нас в селі головний, всі його слухають. Тому не відмовляйте нам у просьбі, інакше не буде вам життя в нашому селі. Ясно. Зробимо так. Підіть до вашого вовка і скажіть, щоб він сам до мене прийшов. Тоді ми з ним і поговоримо. Думаю, порозуміємось. А сліпо влазити у ваші справи я не збираюсь. Хлопці пішли. Омелян знову пішов рубати дрова. До нього з вікна визирнула сестра. Омелян їй про все розповів. Погані наші справи, каже Юлія. Якщо вже за нас візьметься жид, то не буде нам тут життя. Треба звідси їхати. О, бачу, до нас хтось іде. Напевно, це той жид Вовк. Омелян попросив сестру погуляти десь, поки він буде говорити з жидом. Вітаю, мене звати Вольф, я місцевий підприємець. Мене тут поважають.
Тут до мене приходили якісь двоє, таку маячню несли, вовки, ведмеді, воли, порука перед вами. Що вони хотіли? Розповідаю. Той Семко п'яниця тримав дві пари моїх волів. Я їх купив ще малими, а Семко погодився їх ростити. Ми домовились, що через 3 роки продамо їх, а прибуток поділимо. Минулого року, за словами Семка, одну пару ведмідь вбив. Чи правда це, чи ні, мене не обходить. Другу пару ми продали, а за першу пару в нього борг залишився. Зрештою, тепер Семко хоче ще дві пари взяти. А ви не хочете їх давати, бо вже не довіряєте йому. І вам за нього порука треба. Саме так, пане вчителю. Тоді мені все ясно. Забирайтесь геть звідси, пане Вольфе, поки я вас сам не викинув, і щоб я більше вас тут не бачив. Не такої відповіді чекав жид. Почав бикувати, тикати вчителю. Омелян спокійно взяв сокиру. Прошу, жид, не доводь мене до гріха, краще йди. Зляканий Вольф побіг звідти. Зі школи вибігла Юлія. А в цей час підійшов якийсь чоловік. Його впізнали. Це був друг сім'ї, теж учитель, Іван Хоростіль. Омелян з Юлією радісно вибігли його зустріти. А я випадково дізнався, що вас сюди перевели. Був поруч, тому і зайшов до вас. Ох, друже, каже Омелян, пропадемо ми тут, не село, а якась величезна дупа. Юлія накрила стіл, заварила кави, сидять, п'ють. Розповідай, друже, що тут сталося, бо дорогою до тебе бачив наляканого жида, а тебе з сокирою. Омелько з сокирою, не повірила Юлія. Мабуть, щось в лісі здохло. До школи підійшли війт і ті двоє п'яниць. Пане вчителю, каже війт, як ви посміли образити нашого шановного жида? У цій школі я головний. Якщо ваш вовк почувається ображеним, нехай подає на мене до суду, і хай там скаже, за що я його образив. Війт закрився. Відкрив рота Семко. То так ви мене хочете порятувати? Запитав він. Той жид хоче вас обдерти, а я ще маю йому в цьому допомагати. Він хоче і мене на гачок підсадити, щоб в своїх руках тримати.
Я ж через вас пропаду без худоби, жалівся Симко. Попередній вчитель ручався за нас, а ви не хочете. Тим часом війт підійшов до Івана. Хто такий? Іван Хоростіль, спокійно відповів хлопець. Шпигун московський, ану документи покажи. І показав Іван війту дулю. Так до Івана відразу кинулись, щоб схопити, а він дістав з сумки великого вужа і почав ним розмахувати. Війт з тими двома з переляку і втекли скоріше. Ох, Іване, зараз сюди люди по тебе прийдуть, каже Омелян. Та хай приходять. Мене вже тут не буде, я піду. Стривай, друже, візьми з собою листи. Я хочу скарги написати на отих дебілів. І пішов до школи швиденько все писати. Залишились Іван і Юлія. Коли оті виродки на вас накинулись, я дуже злякалась. Вже думала сокиру брати і вас виручати. Іване, мій брат хворий. Я бачила, як він кров'ю плюється. Іван зітхнув. Я вже втомилась туди-сюди переїжджати. Брата з кожного села переводять, бо він повсюди викриває поганців. Занадто він правильний. Да. Тут він теж довго не затримається, погодився Іван. Тут такий сильний, як ви, зможе щось зробити, а Омелько ні. Іван розумів, що дівчина права. Та мені, Юлія, і самому те вчительство вже набридло. В мого батька ж є і земля, і хата, і господарство. Я би давно залишив вчительство, але людям потрібен. Скільки ж їм всього треба, і щось прочитати, написати, до старости піти, якісь питання вирішити. Без освіченої людини їм важко. Ну а друга причина – це ви. Завдяки вчительству я мав можливість у вас бувати. Ви ж знаєте, як я до вас ставлюсь. Прошу, не треба про це, попросила Юлія. Чому? Я би тоді залишив вчительство, пішов би вчитись на адвоката, жили б собі добре і людям допомагали. Ну то й займіться цими хорошими справами. Я то вам для чого? Щоб бути поруч, щоб підтримувати мене, бо важко самому, нічого не хочеться робити, коли сам. Дівчина заплакала. Я не гідна вас, каже, малоосвічена, вам буде зі мною не цікаво. Дурниці, кажете, Юлія. Не можу я. Бачите, що мій брат слабкий і хворий, на кого я його залишу? Без мене він пропаде, а я все життя буду думати про те, що залишила його самого і життя своєму чоловіку зіпсую. Тому не треба, Іване.
Це вам зараз підтримка потрібна, а потім будете казати, що жінка вам заважає. Давайте так. Кидайте вчительство, їдьте до Львова, кінчіть університет, ну а тоді вже будете на мене чекати? А куди ж я дінусь? Буду чекати. Засмутився Іван після тієї розмови. З листами повернувся Омелян. Скаргу на війта я не писав, не треба. А от про те, що дітей в школу не пускають, хай в уряді знають. Так у мене там є один знайомий, каже Іван, я йому все розповім. Ну то й добре, друже, бувай. І попрощались. Іван пішов. Друзі, на цьому перша дія п'єси закінчується.